Стоящие на страже здоровья нации.
Добрий день, шановне товариство! Вас вітає
Медичний.
Динамічний.
Колоритний.
Біологічний.
Ловкий.
Та героїчний
ліцей! Часи випробувань щоразу ми впевнитись могли і осягти. Слова освіта і наука зв'язані спорідненістю вищої мети.
Життя їх, наче в замкнутому колі, до спільного знаменника звело. Наука є завжди опора в школі, а наш ліцей – наук медичних джерело.
Я королева освіти й наук, славлю розум людей і невтомність їх рук. Знаю я, що життя породила вода, а залізо міцне – це вогонь і руда. До далеких країн разом з мріями мчусь. Я навчаю людей і сама у них вчусь. І я рада, що я у медичному ліцеї, бо рідну сестру мою звуть Панацея. Дозвольте представить моїх помічниць. Це прийми медичного фаху. Їх знаючи, лікар не буде знать страху.
Добрий день, народи ліцею! Вітає вас прима латинь, медичної мови матуся. Дозвольте до всіх я звернуся з промовою висловів мудрих. Scientia potentia est, але omne initium difficile est. Per aspera ad aspera, тому nulla sine linea, бо emat victoria aeram. А для цього треба знати, що mens sana in corpore sano і amicitia vitam ornat.
Клітина – основа живого. Ми дякуємо Шлейдену й Швану, вглядаємось в мікроскопи і бачимо диво природи. Отак, органели – це диво, законів життя механізм.
Погоджуюсь з вами, колега. Знання – це сила велика. Майбутньому лікарю треба себе готувати ще в ліцеї. Основа моєї науки – будова великого твору природи, імення якому – людина.
Мій предмет – це ліків розмаїття, що у пригоді хворим може стати. Щоб відкрити нові препарати, треба хімію гарно вивчати.
Лікар прийде на допомогу. Він для людини, як в темряві світло. Тому вчайся, діти, в медичному ліцеї більш завзято, лише на відмінно.
Ми всі шляхи пройдемо до науки. Освіта буде нам опорою в житті. Здобуті знання приведуть до мети.
Ми обіцяємо їх берегти!
Наш ліцей – це вулик гомінливий, дружний і веселий рідний дім. Кожен з нас отут щасливий, бо живе, навчається і творить в домі цім.
Таланти і здібності ми розвиваємо, у різних науках знання добуваємо. Щоб нами пишалась країна й батьки, не будемо гаять ліцейські роки.
Лине пісня незабута, горда, величава, в ній надія про майбутнє і ліцею слава.
Снилися юначі мрії, ліцей нам став як рідний дім. І ще плекаємо надії, знання здобуть у домі тім. Усі ліцей твої ми діти, сприймай такими, як ми є. За тебе будемо радіти, за майбуття ліцей твоє. Сюди приходимо ми вранці, щоб мудрість люди брать роси. Ліцей твої же вихованці уміють сіять і косить. І твориш ти добро нетлінне, не на годину на віки, щоб квітла садом Україна, зерном налились колоски, зерном налились колоски.
Усе прекрасне, розумне і вічне на цій землі, усе, чим ми
Захоплюємося та пишаємося, створено невтомними вмілими руками і безпокійно допитливим генієм людини.
І сьогодні за нами ліцеїстами майбутнє нашої країни. Україна чекає на своїх винахідників. Саме ми зможемо добути для нашої молодої держави йти шляхом розбудови та розвитку.
І ми часто повторюємо, що найбільша радість на землі – це радість людського спілкування. Отже, хотілося б вірити, що сьогоднішнє спілкування принесе нам лише користь і задоволення.